Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Дивимося. Буде цікаво. Да. Да. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Артисти почали делать свою справу. Да? Оце б і не гралися, якби я вас не знімав, да? Кажіть, а нам так, кажіть, не цікаво гратися. Десь бахнуло рядом. Да? Жук. Стріляють. Жулечка, ти чого гавкаєш? Нервничаєш, да? Да. О, пишненький йде, пишненький, куди побіг? Жулік, не гавкай. Все нормально. Да, Фанька? Бачите, Фанька у нас біленький, чистенький. Грязі нема сьогодні, дождя. Так він і чистенький сьогодні. Идем, я тебе покажу, де травка. Идем? Идем, идем, идем. Идем. Куда? Куда? Фань, не туда. Що, Фанька? Не хочеш травки сьогодні? Рекса на посту. Тут займається своїм нюханням. А, ще десь прилетіло. Сьогодні що-то вони і собаки, і собаки бігають. Чого ви бігаєте? Ви, бандити. Ой, ой, у вас енергії хана скільки.
Не нервничай, Жуля.
Привет, привет, Ирочка. Хрю-хрю, хрюкали. Ой, хрюкали.
Що таке, Жулечка?
Жуль. А-а-а.
Що ти розказувала?
Рекс, куди поліз? А ну-ка вилізь оттуда.
Так, а ну вилазь бігом з клумби.
Що це таке на клумбу заліз?
Бо я щас віника дам.
Нельзя Рекса це бігать.
Кому?
Що таке? Рекса!
Рекса!
Рекса, що таке, Рекс?
Що ти пристав до нього, блядь?
Рекса? Рекса, ти заскоки чи що? Заскокив, Рекс. Заскоки, да.
Віника хоче.
Да.
Фаня, не лізь туди, бо папі саме ви по фазі.
Я чуть собачкой поработаю, а Ирочка сейчас цветочки поснимает.
Порозквітали наші такі майорки. Ось жовтенька, біленька, така помаранчева. Це розцвіло, навіть не знаю, що таке за квітка така. Ну, почали цвісти. Розквітли наші чорнобривчики. Це низькорослі. А тут ось буде скоро розквітати гвоздика така, теж чорнобривка. І тут ось такі красиві рябенькі квітнуть. Тут квітне наша ліана така гарна. Мурчачок уклався, відпочиває в холодочку. У нас знову жара. З цього краю Мася теж в холодочку лягла, відпочиває. Знову квітнуть наші трояндочки. Там вон Фанюшка сидить. Сережа вирішив пополоть там, де ми картошку викопали, воно бур'ян. Сережа полов, там повигрібав он картошку, а Фанька лежить тепер і гризе її. Да, Фаня? Ну що, Фаня, картошечка сира добра? А тут Жулечка біля мене ось. А Рекса, як завжди, шукає приключень на попу. Заліз і заглядає. Рекса, що там? Мишка бігає чи що? І Жуля прийшла теж подивитися. Ну, підходить, боїться, тому що тут Рекса такий у нас хлопець, що може й грикнуть.
Сережа дополює. Наросло помідорчиків. Надо буде зібрати завтра. І може хоч бутильочок закрити. Ну, я думаю, що бутильочок насобираю. Ну, може й більше. Сережа дополює, а Фанюшка слідком ходить. І Жулечка, манюлечка. Ну, Жулечка, вона вообще Сереньку любить.
Хватить на сьогодні, да, Жуля? Хватить, хватить.
Ну, Жуля так тоже каже, да, Жуля? Скажи,
Чуть-чуть випало.
Жуля сказала.
І хватить. Те нехай потім дополем. Время ще буде. Що, Юлік?
Не бабахкатимуть.
Ванька прибіг.
Ну, так.
Он пишенький лежить. Пишенький. Пишенький, ти куди пішов? Ага, пішов вже десь. Рексюх, а ти все на границі, да?
Да, він шукає там.
А ти все тут охороняєш. Ой, Рексюха, Рексюха.
Чи мишку, чи що не знаю.
Не знаю, що він тут цей Рекса шукає. Що шукає? От тут траву так витоптали. Таку стежку вже протоптав Рекса. Да, Рекс? Тут тебе вже ціла тропа. <laughs> Молодець, Рексик, молодець. Що, гравини, їсти будем? Да? Їсти будем? Да? Да, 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 жука, будем, будем. Сейчас Юрочка винесе, да, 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 да. Щас, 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 щас. Рексюшкин. Ай, Рексюшкин, Плигушкин. Вони коти вже всі. Вже всі хочуть їсти. Маня, їсти пора. Мурчик! Кс-кс-кс-кс. Де Мурчик? Ага, Мурчик тут. Мурчик дома сьогодні.
Мурчик почув завітні слова і побіг сразу за мною, і так і пішов.
Да? Мурчик. Ай, Мурчик, ай, Мурчик, Мурчик.
Щас буду давай, щас, щас. Да, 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 Жуля.
Пишненький, а ти все на веточках катаєшся.
Ну, любитель.
Да. Сейчас Ирочка принесла вже. Сейчас будем їсти давати.
Ай-яй-яй, роздача пішла. Всі хватають. Вон коти не дождуться.
На. Котики. На, Мань, держи.
Жука прийшов. Котики жують. Всі дружно.
На, Люка, на. На. На, Люда. Ох, у вас и мясорубки работают.
<laughs>
На, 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 жулик, на, що ти дивишся?
Вона стісняється.
На, жучка.
Даже жука перестав стісняться. Ой, Боже. Не їдять, а заглатують.
Голодом тут же ж море.
Ага, действительно.
Все на сегодня, все, кончилось. Кончилось, собачка, кончилось.
Ну, хорошого потрошку. Що таке там?
Хорошие, хорошие, хорошие мои собачки, хорошие, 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 хорошие.
Ой. І всі поприбігали. Ой.
Рексик мене облизує мене пот, да? Да, хороший, Рексик, хороший.
Ну, та ріднюля.
Рекс, Рексик, Рексик.
Папин собачка.
Рексик, Рексик, Рексик. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба. Пока-пока.